Привіт усім! Потрібно створити Європейський легіон. Так заявляє Міністерство закордонних справ Радослав Сікорський. Львів – це Україна. Також заявляє Міністерство закордонних справ Радослав Сікорський. Чому я цю інформацію таким чином озвучую? Та бо тому, що Міністерство закордонних справ, міністр закордонних справ Радослав Сікорський сьогодні про це заявив і спрямовував своє звернення до всіх, включно до Росії. Друзі, підпишіться, будь ласка, на цей канал, підтримайте його лайком та репостом і, звичайно, в коментарях напишіть, що ви про це все думаєте. А я зараз детально про це розповім. Давайте спочатку поговоримо про Європейський легіон, що має на увазі Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Радослав Сікорський знову закликав до створення так званого Європейського легіона. Це буде від 5 до 10 тисяч людей. Ми також підтримуємо створення європейських сил швидкого реагування, перший компонент яких має запрацювати до 25-го року, сказав в Сеймі міністр закордонних справ. Він додав, що цей компонент із 5 до 10 тисяч солдатів, який він назвав Європейським легіоном, має складатися з добровольців, громадян держав-членів і отримуватиметься на тих же умовах, що й бюджет ЄС. Нам потрібні сили, здатні швидко втрутитися у відповідь на загрози, що виникають у безпосередній близькості до європейських кордонів. Сікорський не вперше говорить про необхідність створення Європейського легіону. На початку квітня він пояснив, що він призначений для оборонної політики Європейського Союзу через ризики, пов'язані із вторгненням Росії в Україну. Також про це Радослав Сікорський заявляв ще й у 2021 році, щоб були створені ось такі легіони, один легіон, кілька легіонів, які швидко будуть вирішувати різні ситуації, які можуть трапитися на зовнішніх кордонах Європейського Союзу. Чому так? Тому що вона бачить, що якщо би часом щось не склалося в Україні, Польща наступна, а Польща такої війни не вивезе. При ніяких обставинах. Так, вона в НАТО, так, будуть допомагати всі, але, як бачимо, ну, не все так просто. Дуже багато бюрократії, яка зараз з Україною дуже тормозить допомогу і все інше. Я думаю, що ситуація з Польщею, можливо, буде швидше, але це все одно буде бюрократія, і це все одно будуть там фінанси, зброю, ту даєм, ту не даєм, там бити можна, то не можна, так можна, так не можна. Тобто це все Польща бачить у відносинах України з НАТО, України з Європейським Союзом. Так, Україна не є в НАТО, але всі говорять, що вони нам допомагають, але допомагають, бачите, з великим-великим тормозом. Тому вона хоче себе перестрахувати, вона вже і так переозброюється, вона проводить навчання людей на своїй території, громадян Польщі. Вона закуповує нову зброю, оновлює свої літаки і ось, бачите, закликає Європейський Союз зробити такий спільний європейський легіон, який буде швидко реагувати.
Ну, як на мене, хороша ідея, тому що вона розуміє, що сама вона цього не може зробити, а спільно зі своїми союзниками таке можна було би зробити. Тим більше, ось бачимо, зараз є досвід України, і цей легіон може набратися такого досвіду, який дасть їй можливість в майбутньому захищатися, якщо це буде потрібно. Ви, до речі, в коментарях напишіть, чи думаєте, що це правильні дії, що так має бути зараз і така підготовка має бути, чи, можливо, ні. Я вважаю, що це правильно, будь-якими способами потрібно готуватися до різних небезпек. Тим більше ось таким сусідом. Наступна інформація стосується України, відносин Польщі з Україною і претензій Польщі на землі України. А таких зараз немає. Ну, як мінімум, я не пам'ятаю, щоб такі претензії були колись. Але ви розумієте, що запускається російське ІПСО, дуже багато різної провокативної інформації запускається в маси, в різні джерела, різні видання, і говориться, що Польща претендує на українські землі. Ну, наприклад, Польща хоче забрати собі Львів. Таке вже не один раз чув, але це не відповідає дійсності. І про це також говорить міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Сікорський запевнив українською мовою Кремль, що Львів – це Україна. Польща не має жодних територіальних претензій до України, як твердить російська пропаганда, аби посварити обидва народи. І Кремлю це не вдасться зробити. Як підкреслив глава польської дипломатії, Україна має право до незалежного формування свого майбутнього у кордонах, визнаних міжнародною спільнотою. Росія бреше на тему нібито польських планів анексувати частину України. Донбас – це Україна, Крим – це Україна, Львів, Волинь, давня Східна Галичина – це також Україна. Тому повторю, так, щоб це також почули у Кремлі. Львів – це Україна, заявив Сікорський під оплески присутніх у залі депутатів. Він наголосив, що російські лідери і пропагандисти намагаються посварити поляків з українцями, але це їм не вдасться. Вони програють також і на цьому фронті, підкреслив Сікорський. Як повідомляється, від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну російська пропаганда систематично розповсюджує фейки про те, що Польща нібито має намір захопити частину території Західної України. Я теж вважаю, що це російське ІПСО, тому що, щоб це зробити, потрібно зайти, потрібно захопити. Я не погоджуюся, що українці на Західній Україні, Львів, львів'яни, Львівська область з обіймами приймуть поляків, якщо ті прийдуть їх до себе забирати. Ні, українці хочуть жити на своїй території незалежно від Польщі, Росії, Білорусі, інших європейських і неєвропейських країн. І це розуміє і Польща. Звичайно, знайдуться люди, Можливо, навіть деякі там політики-депутати, якісь там ультраправо накручені, ультраліво перекручені, які скажуть, що треба Польщі Львів, треба Польщі Львівську область до себе забрати. Ну, такі завжди були, такі, напевно, є і будуть. Яким щось не подобається, які хочуть щось до себе забрати, які щось там колись бачили в історії, що воно було там, і тепер треба його повернути. Ми вже маємо одного такого маразматика на східному кордоні, і ось що він робить. Але Польща – це не Росія, Польща – це європейська демократична країна, яка не збирається ні нападати, ні забирати, ні претендувати на українські землі. Тому це чистої води фейк, чистої води російське ІПСО, яке закидається для того, щоб реально посварити Польщу і Україну. Так, між Польщею і Україною є певні непорозуміння. Як і з іншими країнами теж є непорозуміння, вони вирішаться, вони пропрацюються і буде все гаразд в майбутньому. Тому погоджуюся повністю і на 100% з Радославом Сікорським, що між Польщею та Україною не може бути територіальних розбіжностей. Та мені теж не завжди подобаються певні заяви, якісь рішення, які Польща приймає. Ну, наприклад, от блокування кордону, що не могли довгий час це питання вирішити. Можливо, ще якісь. Я про це на цьому каналі заявляю, говорю, і ми це проговорюємо. Але це не означає, що в такому випадку ми з Польщею не можемо співіснувати, не можемо домовлятися, не можемо дружити, не можемо якісь питання вирішувати. І тим більше це не означає, що Польща претендує на якусь територію України. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. В коментарях залишили свої думки, свої побажання. І в описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та кордон і, звичайно, отримати на нього відповідь. Тому всіх разом запрошую підписуватись також на мій Telegram-канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякуємо всім нашим партнерам за підтримку та допомогу.